А, Вітаю з перемогою у сьогоднішньому поєдинку. Чи задоволені сьогоднішнім результатом своєї команди та на що будете звертати увагу для покращення дій в наступних поєдинках?
Звичайно, перемога завжди приносить хороший настрій. Це саме основне для того, щоб підготуватись до наступних поєдинків. Я задоволений сьогодні грою в першому таймі, тому що хлопці могли забивати два і навіть більше м'ячів для того, щоб спокійніше грати. А в другому таймі, звичайно, перші п'ятнадцять хвилин команда суперника виглядала краще, особливо на грі в контратаках. І так вони і забили м'яч. Але саме головне, що проявили характер і змогли переломити хід поєдинку і перемогти. Звертати увагу на багато речей потрібно, тому що ще всіх якостей гравців я так не знаю, але сьогодні ця гра дуже така показова, в тому плані інформативна. І в дальнішому ми будемо працювати над цим.
А, На жаль, поступаєтесь у сьогоднішньому поєдинку. Чи задоволені сьогоднішнім результатом своєї команди та на що будете звертати увагу для покращення дій в наступних поєдинках?
Ну, ми провели непоганий матч. Е, Перший тайм нам, напевно, не вдався. Ми адаптовувались до натурального газону і, в принципі, поле достатньо було м, не в дуже хорошому стані, оскільки там постійно підсковзувались, падали гравці. В другому таймі ми м, трошечки змінили малюнок гри, і саму гру змінили, і, вважаю, провели дуже непогано другий тайм. Відрізками взагалі там і створювали багато моментів. І, в принципі, грою хлопців ми задоволені, тому що дійсно <clears throat> якісний провели матч достатньо, створили достатньо моментів. Ну, е, з приводу результату, ну, звичайно, ми не задоволені, тому що хотілося б перемагати сьогодні. Знову ж таки, не хотілося говорити на цю тему, але доведеться, тому що арбітраж сьогоднішнього пана судді воєводи взагалі ні в які ворота не лізе, тому що, ну, це ганьба і позорище, тому що так судити не можна. <clears throat> Дві пеналь... Два пенальті він поставив в наші ворота незрозумілих, не поставив нам два пенальті, абсолютно непослідовна, непрофесійна якась сьогодні була е, робота бригади арбітрів, тому ми будемо, напевно, м, робити нарізку цих моментів і відправляти їх на розгляд, тому що, ну, таке нас, м'яко кажучи, суддівство не влаштовує. А так, в принципі, грою задоволені, і ми якісно відпрацювали, ну, мінімум там три четверті поєдинку, терпіли і м, працювали без м'яча, працювали добре в перехідних фазах, працювали з м'ячем непогано в другому таймі. Ну, Грою ми задоволені, це в будь-якому разі крок для нас уперед. Єдине, що ну, оці нюанси з арбітражем, ну, м'яко кажучи, вони дивні і дуже схожі на упередженість.
А, Вітаю з перемогою у сьогоднішньому поєдинку. Як ти опишеш дії своєї команди та команди суперника за ці дев'яносто хвилин?
Дякую. Грали перший тайм е, краще, ніж другий, я так вважаю. Е, Суперник е, теж е, грав непогано. Думаю, що гра була яскрава для вболівальників та емоційна. Добре, що змогли забити два м'ячі під кінець матчу.
А, На жаль, сьогодні поступаєтесь у поєдинку. Як ти опишеш дії своєї команди та команди суперника за цей поєдинок?
Моя команда старалась, звісно, ми дуже старались перемогти. Думаю, хто дивився гру, всі це бачили. Дуже дякую своїй команді, ми старались.